Вітаю вас на медитації від стресу, тривоги і втоми. Сьогодні я проведу вас через практику, яка допоможе звільнитися від безперервного потоку думок, відпустити контроль, повернутися у теперішній момент, місце, де живе справжній спокій і легкість. Цей світ сповнений маленьких ліхтариків, і іноді вони захоплюють нашу увагу і відносять в далекі-далекі світи. Ми губимося, почуваємося роздратованими, беззахисними, безпорадними. Тут і зараз на нас лежить багато обов'язків і задач, важливих кроків, які ми обрали виконувати щодня, або досягти амбітних і надихаючих життєвих цілей. Нам доводиться багато речей контролювати. Щодня ми приймаємо десятки тисяч маленьких і великих рішень, думаємо про це. Щодня життя дарує нам новий досвід, аби ми могли вирости, стати краще вчорашніх себе. Ми втомлюємося, і кожен новий виклик створює стрес.
І наша задача – вчасно звільнитися від частини емоційного досвіду, яка нам більше не служить, яка обтяжує і заважає рухатися вперед із легкістю і в спокої. Щоб увійти у практику, займіть комфортне положення тіла, заплющте очі і зосередьтеся на диханні. Зробіть глибокий вдих на раз, два, три, чотири. І видих на раз, два, три, чотири. І ще один глибокий вдих. І на цьому вдиху відчуйте, як потік всепоглинаючого спокою проникає у кожну клітину вашого тіла. Ви вдихаєте легкість та розслаблення. Ви відчуваєте силу безмежного співчуття. На видоху дозвольте всій напрузі в м'язах, хвилюванням залишити ваше тіло. На видоху ми відпускаємо всі емоції, думки і почуття. Звільняємо тіло від очікувань, контролю і опору. І ще один раз. На вдиху ми дозволяємо потоку всепоглинаючого спокою наповнити нас.
На видиху ми відпускаємо емоції, думки і почуття. Усе зайве, що накопичено. Звільняємося. І так, на рахунок 3 я проведу вас на один із найкрасивіших і найвіддаленіших від людської цивілізації пляжів, на якому на вас чекає ще більше розслаблення. Раз, два, три. І ось ви тут. Прямо зараз ви чуєте, як поблизу хвилюється великий і могутній океан. Ви відчуваєте під собою теплий, м'який, місцями вогкий, але приємний до тіла пісок. Золотисте, яскраве, лагідне світло починає заливати ваше обличчя, шию, плечі, руки. Повільно переходити у грудну клітину, живіт, у ноги і ступні. Ви повністю опиняєтеся залиті теплим, зігріваючим, лагідним золотистим світлом. Відчуйте його, як воно розростається всередині вас і стає дедалі більше, щільніше.
Нарешті світло починає переповнювати вас і виходити далеко за межі тіла, наповнюючи сяйвом, зігріваючи увесь навколишній простір. Світло настільки лагідне, тепле і приємне, що створює впевнене відчуття затишку, спокою і безпеки всередині і довкола вас. Відчуйте, як повільно з'єднуєтеся з усім, що знаходиться навколо, як стаєте єдиним цілим із берегом і хвилями океану, із голосом пролітаючих поволі пташок, із шелестом трави, із танцюючими гілками дерев, що захищають острів. Відчуйте гармонію від єднання із простором. Побудьте трохи в цьому стані, у відчутті затишку, спокою і безпеки, у відчутті єднання. Далі ви вирішуєте підвестися і підійти ближче до океану. Його потужні хвилі, трохи прохолодні, але більше теплі, добре прогріті сонцем, лоскочуть вам ноги.
Ви заходите глибше у воду і пірнаєте туди з головою. Тут, у тотальній тиші, немає задач і термінових справ, очікувань від себе і зобов'язань. Ви все залишили на березі океану. Ви чуєте лише звук свого серцебиття. Відчуєте, як сповільнився час, як приходять спокій і розслаблення. В цю секунду часу єдина людина, про яку ви маєте дбати, це ви. Це ваш простір для відпочинку, де ви можете бути самим собою. Ви заслуговуєте на це. Ви важливі. Ви існуєте в цій миті. І це єдине, що має значення. Побудьте тут декілька хвилин. Відчути спокій всередині себе. Відчути вдячність за те, що ви є. Ваше життя належить тільки вам. Ви – центр свого Всесвіту. І зараз це ваш момент. Просто будьте.
You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. And I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide. Where feet may fail and fear surrounds me, you never fail, and you won't start now. So I will call upon your name to keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine.
And you are mine. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you may call me. And take me deeper than my feet could ever wander, where my faith will be made stronger in the presence of my Spirit. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. And take me deeper than my feet could ever wander, where my faith will be made stronger in the presence of my Spirit.
Прямо тут і зараз, звільнившись від усього зовнішнього зайвого, настав час повертатися.
І прямо зараз хвилі могутнього океану доставлять вас в останнє місце нашої сьогоднішньої подорожі, на велику пухнасту хмару прямо над океаном, у синьому, зоряному, майже безхмарному, красивому небі. Прямо зараз я хочу, аби ви уважно подивилися на небо і спробували охопити поглядом цю неймовірну кількість зірок, декілька тисяч. Кожна з них має своє визначене місце. Інколи нам здається, що ми загубили свій шлях, що ми не знаємо, куди йти, як досягти цілей, що поставили перед собою. Вагаємося, а чи правильні вони. І наскільки важливо в такі моменти нагадувати собі про ці декілька важливих речей. Світ завжди підтримує мене на моєму шляху. Світ сповнений чудес, можливостей для мене. Світ відкритий для мене. Я можу досліджувати його без страху. Коли слідую своїм мріям, я відчуваю підтримку Всесвіту, Бога і простору. Я маю право бути собою.
Я вмію дарувати тепло і любов. Я маю силу впливати на своє життя позитивно. Я можу покластися на себе у будь-якій ситуації. Світ дарує мені все необхідне для щастя і реалізації моїх мрій. Я усвідомлюю, що всі мої мрії вже на шляху до здійснення. Коли будете готові, повертайтеся у свою вже оновлену реальність і розплющуйте очі. Подякуйте собі за цей досвід і за цю практику. З вами була Маша. До зустрічі десь у просторі.